Малювали, тут немає досвіду.
Пані Наталія – художниця. Сьогодні у Рівному вона представляє роботи військових, з якими працює на арт терапії. Ділиться задумкою картин і тим, що автор хотів через неї передати.
Він сказав, що немає сенсу в житті, якщо немає сім'ї і немає що захищати, і немає куди повертатись. І так створив він цю картину, і, мені здається, був дуже здивований сам. І ми були здивовані його вмінням і вправністю і душевністю цієї роботи.
Жінка зізнається, що для неї ці зустрічі більше, ніж просто малювання. Каже, дуже цінно і приємно допомагати захисникам, які проходять лікування.
І я маю таку можливість, рахую, що я щаслива, що кожен вівторок я виділяю цей день для зустрічі. Навіть коли приходить один, я щаслива, бо це для нас все рівно робота і підтримка для них.
Ветерани малюють без досвіду, але кожен мазок відображає сенси сьогодення. Організатори зізнаються, щоразу шукають правильні слова, аби залучити військових, адже багато хто побоюється, що не вийде. Та в процесі за підтримки художниці сумніви зникають.
В них спочатку слова про те, що я ніколи не малював, я не вмію і ну, в мене нічого не вийде. Але з нами працює професійна художниця, яка завжди допомагає, яка розповідає, з чого потрібно почати, супроводжує. І, в принципі, за одну годину часу у нас виходять дуже красиві роботи, і самі військовослужбовці, які їх малюють, в захваті від результату, який у них вийшов.
Також художниця зазначає, що важливу роль відіграє не техніка малювання, а саме атмосфера під час роботи. У невимушеному спілкуванні народжуються щирі результати. Воїни поступово розслабляються та глибше поринають у процес творчості.
Розмовляючи, шуткуючи, може, якийсь ем, анекдот розкажемо, згадаємо про сім'ю, я щось розпитаю, розкажу своє, і створюється така загальна атмосфера, в якій ми починаємо малювати, і деякі навіть малюють по два малюнки.
Ініціатива проходить з дві тисячі двадцять третього року. Виставка «Аукціон картин ветеранів» відбулася перед сесією Рівненської обласної ради. Серед покупців чимало депутатів, які вирішили підтримати військових та їхню реабілітацію через мистецтво. Зізнаються, що в наш час важливо проводити такі заходи і допомагати нашим захисникам у всіх сферах, зокрема в мистецтві.
Це підтримка наших воїнів, військовослужбовців, які, будучи уже на лікуванні, передають своє мистецтво. І десь, я думаю, їх треба підтримати в цьому плані для того, щоб їхній дух сильнішав.
Кошти з проданих картин будуть спрямовані на речі першої необхідності для військових. Таким чином, кожна картина несе не лише емоції, але й підтримку тим, хто сьогодні захищає нашу країну. Богдана Піддубна, Олег Шаламай. Новини Рівного.